Усім саме величезний привіт! Акції в магазині АТБ з 18 по 24 грудня для власників карти АТБ міцні знижки. Подивимося, що приготував АТБ нам в цей період, які товари, які продукти зі знижками до 40%. Сирочки глазуровані по 9,80, 9,50 торгової марки «Злагода». В акції буде кефір торгової марки «Просто наше», 1% жирності, ціна 36 гривень 50 копійок. Молоко згущене, торгова марка «Ічня», 8,5% жиру, 400 грамів, 61 гривня 90 копійок. Салат, торгова марка «Своя лінія», традиційний, 400 грамів, 51 гривня 90 копійок. Пельмені, торгова марка «Розумний вибір», 800 грамів, зі свининою та яловичиною, 65 гривень 90 копійок. Також в акції буде зі знижкою 40% соєвий соус 200 мл класичний та теріякі по 19,30 та по 29,90. Локшина швидкого приготування зі смаком свинини, курки та соусом. Торгова марка Глец, 18 гривень 20 копійок. Рябчик – це слайси з курячого філе сушені зі смаком сиру гауда. Вага 50 грамів 69,50. Чай від торгової марки Батік, чорний байховий цейлонський, гранульований, пакування 110 грамів, 38 гривень 50 копійок. Тістечко бісквітне з шоколадною начинкою від торгової марки Мілка 67,90. Драже в молочному шоколаді з родзинками, з мармеладом. Бум 12 гривень 90 копійок. Нектар, сік 200 мл. Торгова марка «Своя лінія» по 8 гривень 10 копійок. Пелюшки. Торгова марка «Своя лінія», розмір 60 на 90, пакування 10 штук 74,90.
Засіб для скла та дзеркал миючий Ріо 25,50 500 мл та засіб Ріо миючий для унітазу 500 мл 32 гривні 50 копійок. Засіб мийний, тобто порошок для прання 300 грамів Гала 37,90 та 33 гривні 50 копійок для ручного або для автомат машини. Елементи живлення, тобто батарейки, пакування 6 штук, 42 гривні 90 копійок, пальчикові та міні-пальчикові. Торгова марка «Своя лінія». Це були акції знижки для власників карти АТБ з 18 по 24 грудня включно. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і з вами вже зустрінемося у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.